Всіх категорично вітаю на цьому відео. Нарешті я згадав пароль від свого канала, тому, можливо, відеоролики знову будуть з'являтися, але це взагалі не факт. Нещодавно в мене відбулася дуже цікава історія, із-за якої я тепер повинен пройти один із найскладніших рівнів Geometry Dash. Тож, сідайте позручніше, приготуйте чаю та слухайте. чотирнадцятого липня я собі поставив челендж, не скажу який. Якщо його продую, то я повинен пройти любий екстрім демон. Як ви вже могли дотямити, я його пройду. Спочатку я хотів пройти The Golden, бо він мені дуже сильно симпатизував, але дуже швидко передумав та вирішив, що мою долю вирішить колесо фортуни. Я розставив демона, який знав те колесо, та вирішив крутити колесо на вибуття. Тобто той рівень, який випаде, той і вилітає, а хто залишається останнім, той і переможець. Та врешті-врешт почав його крутити. На жаль, я не знімав те, як я крутив те колесо, а випав мені рівень The Lost Existence. Але мені знову було щось не так, тому я вирушив знову крутити колесо, в цей раз вже на відео. Та я додав ще більше екстримів, що відбулося, далі ви зараз побачите. Так, тут теж буде закадровий голос, бо я телепень файно не зберіг аудіо. Де? Ось я почав крутити, і мені почало дуже сильно не щастити. Бо вилітали дуже легкі екстріми, ну порівняно з іншими. Cataclysm, Sakupen Hell, Bloodbath, The Lost Existence просто вилетіли майже одразу. І так, прокрутивши ще трішки, на колесі залишилося всього три рівня. Acheron, Васурета та Sakupen Circles. Першим з них вилетів Сакупен, що й слава Богу. Але з останнім прокрутом мені не пощастило. Так, тепер я повинен пройти Ахерон, який на момент писання цього сценарія являється топ один пройденим людиною рівнем. Не знаю, навіщо я це зараз все роблю. Мабуть, просто щоб в мене не було вибору, проходити його чи ні. Я не знаю, скільки в мене піде часу на його проходження, та взагалі, чи я зможу його пройти. На даний момент точно ні. І це не із-за мого малого скіла, а із-за того, що в мене просто комп нормально не тягне ГД. В мене на мінімалках дуже сильні просадки F P S, тому поки в мене не буде норм П К, я навіть не зможу адекватно його тренити, не кажучи вже про зйомку цього прогресу.
Тому просто оголошую, що я повинен пройти Acheron, і це не кінець, як мінімум, для мене.